Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, сомельє Галина Іванівна або факір неймовірний Анатолій, або ж пожежний Андрій Семенович. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який вже кілька годин створює ідеальне резюме. Степан вже використав кумедні шрифти, кольорові картинки і навіть посипав резюме блискітками. Степан приймає рішення зробити резюме ще красивішим. Але як Степан не старається, а хороше резюме у нього не виходить. Краще з того, що у нього поки що вийшло, це орігамі троянди, робота богомола і фігури Кім Кардаш'ян. Степан, зупинись, тому що твоє резюме зроблено не за основними правилами, і після того, як воно потрапить до рук роботодавця, опиниться там, де його зіпсований кавун, а саме у смітнику. Давайте Степану розповімо, які є основні правила складання резюме. Для початку слід зрозуміти, що справжнє призначення резюме – це показати роботодавцю, що саме ви можете вирішити його проблему, бо ви це вже робили раніше. І для того, щоб роботодавець розглянув саме ваше резюме, і існують загальні вимоги. Один шрифт, як тип, так і розмір, наявність фото, бажано професійного. Короткий опис кваліфікації, котрий повинен розташовуватися на початку резюме. Всі ключові розділи повинні бути виділені жирним, а саме резюме в ідеалі повинно складатися з однієї-двох сторінок. А поки Степан оброблює отриману інформацію, давайте подивимося документальний фільм про життя колонії мурах. Згоден, сумнівне видовище. Краще повернемося до Степана. Ну що, Степан, продовжимо? Також існує загальна структура резюме. На початку пишеться ім'я та прізвище. Нижче заповнюєте особисту інформацію, дата народження та ваша контактна інформація, мобільний телефон, електронна адреса. Після особистої інформації вказуємо мету, а саме вакансію, на яку претендуєте, потім ваші досягнення, ключові навички, досвід роботи. Важливо, досвід роботи слід описувати в зворотньому порядку, починаючи з останнього місця, де ви працювали. Далі заповнюєте інформацію про освіту, про основну та додаткову, якщо вони є. А вже в кінці пишете ваші очікування по заробітній платі, звісно, якщо цього вимагає роботодавець.
Бачите, Степан все зрозумів. І тепер його резюме стандартизоване, структурне та дуже легко читається. А саме тому у Степана є неймовірно великі шанси, що його запросять на співбесіду. Але Степан поки рано радіти. Спочатку спробуй пояснити своїй дружині, що у тебе у шафі робить сорочка в блискітках.